Всім привіт, підписники! Рада вас бачити. І отже, сьогодні у нас четвер. Ми в Харкові. Я прийшла до оперного театру, щоб познімати красиві квіти. Ось показую вам клумби біля фонтану, який не працює. А тут якраз працівники Харківзеленбуду прийшли встановлювати ще нові клумби. Бачите, там вдалині працівники в зеленій формі, також зелений трактор. Ось, всі вони працюють над цими клумбами круглими. Туди саджають квіти, тож має бути красиво. Якісь бордові квіти. Потім, коли вони посадять їх, я ближче підійду, покажу вам, як вони виглядають. Але то вже трошечки пізніше. Ось, буде отак гарно. Бачите, 1, 2, 3, 4. 4 круглі клумби. Погляньте, а тут різнокольорові, і жовті чорнобривці, і ось фіолетові квіти, і малинового кольору. Ось, і все це зроблено таким орнаментом, викладене каміння. Ось, а оце трактор під'їхав з новою партією квітів. Буде дуже-дуже красиво. Наші комунальники – це герої. Працюють і у спеку, і у холод, і у мряку, і у мороз. Це літо дуже-дуже спекотне, а от скільки я ходжу вулицями у жаркі дні, я завжди бачу комунальників. Вони або прибирають, або саджають квіти, або їх поливають, або прополюють. Завжди зайняті ділом, як і зараз.